Я Бондар Тетяна, лікар-дерматовенеролог. У дві тисячі сьомому році закінчила Сумський державний університет Медичний інститут. Мій лікарський стаж складає сімнадцять років, із них чотирнадцять років я маю досвід роботи лікарем-дерматовенерологом. Маю другу кваліфікаційну категорію. Займаюся лікуванням захворювань шкіри, волосся та нігтів. До таких захворювань відносяться акне, розація, грибкові ураження шкіри та нігтів, паразитарні захворювання шкіри, таких як короста та педикульоз, порушення пігментації шкіри, бактеріальні захворювання шкіри, стрептодермії, фурункули, фолікуліти, імпетіго. Також займаюся захворюванням волосся, до них відносяться псоріаз, себорейний дерматит, різні порушення росту волосся. Займаюся лікуванням хронічних дерматозів, таких як хронічна екзема, псоріаз, себорейний дерматит, червоний плескатий лишай. Також займаюся лікуванням фотодерматозів і різноманітних алергічних дерматитів, як контактних, так і загальних. Вільно володію методом обстеження дерматоскопії і займаюся доглядов-, підбором доглядової косметики для різних захворювань шкіри. У разі необхідності чекаю вас на консультацію.